Яркая вспышка в потолку, да, и ты превращаешься в броненосца либо в дуб дерева. <laughs> Да, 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 да.
Розвертаюсь, бах, понял, ну, типа, я отак от просто в кроваті, понял, так от, короче, звера- згортаюсь, типа, чую, як просто отак от другий поверх у нас, понял, складається, як отак от просто разом з цим, скажи, з ліжком просто на мене падає, падає на землю. Е,
Да, я теж пам'ятаю цей самий момент. Е, Це взагалі оця ніч, е, це найстрашніша була в моєму житті. Це я згадую це з таким жахом, так Маріуполь так не згадується, як саме оця ніч, коли ти розумієш, що вас просто підло взірвали і вам ніхто не надасть допомогу. І ви самі собі допомогти не можете, тому що у вас немає ні аптечок, ні турнікетів, нічого немає.
Но.
І це таке усвідомлення було дуже важке. Я пам'ятаю, як я теж оце перший почув прихід, вибух, е, прокинувся, почекали, нічого не відбулося, ліг знову спати. І просто я пам'ятаю, як вспишка, і я через закриті очі, мені здається, що світанок настав. Так ярко стало через закриті очі. І я відкриваю очі, ну розумію, все в диму, що щось вибухнуло. І я от запам'ятав теж дуже сильно перші п'ять секунд тиші абсолютно після вибуху, і потім починають кричати поранені.
М.